Що відчуває людина на порозі смерті? Це дуже цікаве питання, тому що коли я помурав, я не очікував, що взагалі буде такі враження і відчуття, незважаючи на те, що я там дуже довго був віруючою людиною, в момент, коли мене розстріляли, воно досить важкі там, відносини з Богом були. І найцікавіше, що в момент, коли тебе розстрілюють, навіть давай не так. Коли ти розумієш, що ти помреш, бо в тебе якщо стріляють, ну це шанс того, що ти помреш величезний. Майже там 90%. Ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться. В один момент це дуже нагадує найстрашніший сон. знаєш, що це сон, коли ти спиш, і тобі сниться щось дуже страшне, і ти прокидаєшся і такий. Слава Богу, це був сон. Типу, така історія. І в цей момент ти дуже надієшся, що це такий сон. Потім приходить усвідомлення, що це не сон. Потім приходить усвідомлення, що це походу кінець. Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони оказуються, в принципі, хоча б їх рішати можна було. Переважно, більшість з них рішаємо. Ну, Це для більшості з усіх людей, От, хто дивиться, кредити у вас там, стосунки, розводи, діти, неважливо, проблем вистачає, є проблеми. Похуже. Хтось там родичі втратив на війні і так далі. Але виявилось, що поки в тебе є життя, ти можеш вообще все, що угодно міняти, щось робити, і навіть якщо в тебе є проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент ти розумієш, що всьому крапка, всьому конець, і в цей момент ти хватаєшся за саме останнє, І от скільки я людей знаю, які були на прозі смерті, вони всі хапали за бога. Вони всі казали, блін, боже, допоможи і так далі. Це оце, про теорію падаючого самоліта. Знаєш, що в падаючому самоліті немає невіруща. І оце відчуття абсолютного відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно безпощадний, який би ти там сильний, супервірущий, все вони був там в свої сили і так далі. Ти розумієш, що ти не маєш контролю навіть на такої історії як. Ну, просто вижить від якихось поранень, казалось би, типу, да, просто. Ну, мої, бо моя історія спасіння, вона там чудесна. Купа чудес, просто як мене врятували після тих п'яти кульових, хоча я їх більше було. І от саме страшне, що ти починаєш проматувати все життя, де ти щось зробив так чи не так, стає дуже стильно, знімаються повністю всі пріоритети, змінюються в житті, і ти думаєш тільки про наступне, як мені в наступний раз, коли я буду помирати, ну це незбіжності помирати, а, Мені помирати з чистою совістю, бо дуже совість за то, як ти життя жив. На, я думаю, це взагалі незбіжно, кожен буде жалкувати про те, як він життя прожив, але от дуже радий би прооцінити всім ставлення до свого життя, відношення. Uh, і зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це теж життя, і немає ні одної людини, у якої немає проблем, прийнятися, жити і насолоджуватися процесом. Все, без цілі, без нічого, просто так.